Привіт, друзі! Сьогодні я вирішив уже провести розіграш трьох воблерів, вибрати трьох переможців. Використаємо ось цю програму для того, щоб вибрати випадкові коментарі. Єдине, що я забрав дублюючих користувачів, щоб їх не було. Всі інші коментарі будуть приймати участь в цьому розіграші. Три воблера, пам'ятаєте, перший, другий, третій, так як я в відео озвучив. Перший переможець — це перший воблер, другий — другий, третій — третій. Відправка за мій рахунок, звісно. Я вам одразу напишу в коментарі, хто переміг. Ну і ви подивіться, тому що зв'язатися з вами я не можу напряму. Немає такої функції, щоб написати користувачові в YouTube напряму в особисті повідомлення. Тому під вашим коментарем я вам напишу, і ви обов'язково напишіть для зв'язку або свій мейл, або свій телефон, щоб ми могли якось зв'язатися. Я міг взяти вашу адресу і вам відправити цей воблер. Звісно, за мій рахунок. Так, вставляємо посилання на наше відео YouTube. Вибираємо капчу, вибираємо, скільки у нас коментарів, 151 коментар унікальний. І вибираємо старт переможця. І так три рази. Перший Джеймс Бонд. Цікаве інформативне відео. Вітання з нагоди річниці. Переможець. Йому відправиться Фаріна тонуча. Зберігаємо. Фото зберіг. Джеймс Бонд Home. Так, я собі ще зроблю додаткове фото, щоб не пропустити. Це буде перший переможець. Поїхали далі. На задньому плані на звук не звертайте увагу. Знову тут обновляємо. Обновляємо капчу, вибираємо знову і старт. Це буде другий переможець, який Lucky Craft отримає. Гарна риболовля. Комент. Шарон, три дев'ятки і так далі. Тож, зберігаємо його. Зберігаємо. Це другий переможець. І давайте визначимо третього переможця. Знову обновляємо нашу капчу. І старт. Кітікет. Супер. Був коментар. Зберігаємо його. Ось цих три наших переможця, друзі. Якщо хтось себе тут побачив, обов'язково напишіть коментар на каналі, прокоментуйте. Я його побачу, що ви переможець з цього вашого аккаунта, і вам відпишу, і ми домовимося, там напишіть свій телефон або напишіть мейл. Потім можна буде видалити одразу, як ми зв'яжемося, ваші контактні дані, щоб вони ніде не висіли, якщо ви не хочете. І домовимося, як я вам відправлю ці воблери. Ось так, друзі. Зараз я ще виберу четвертого переможця на всяк випадок, якщо не зможу ніяк зв'язатися з переможцем, то буде цей четвертий переможець.
Ось, вибираємо четвертого. Gigi Derek. Derix. Четвертий — це запасний переможець. Тому не ображайся, якщо ти себе побачив, але ти будеш четвертим. Якщо раптом ніхто не один з тих переможців не відізветься, то цей четвертий буде переможцем на бомбера. Все, друзі. Дякую вам, що приймали участь в розіграші. Сподіваюся, ви і надалі будете цікавитись моїми відео, коментувати, лайкати. Всім пока!